А тичув, що ChatGPT першим написав людині? Нарешті це сталося!
Це колишня нейромережа написала, знаєш, це людина перейшла з чата GPT на Gemini, і ChatGPT такий: ну, як у тебе справи там з Gemini?
Ну що, тобі цікаво, да?
Що, він швидше робить ті промпти, швидше оброблює промпти, ніж я. А що, у нього довше промпт обробляється? Довший, да?
Да, можливо, так воно і було.
Нас першими вб'ють машини, Сергій, нейромережі.
100%, 100%. Тут треба розповісти деталі цієї новини. Користувач Reddit під ніком зараз SendToBill повідомив, що йому написав ChatGPT. Написав йому першим. Якимось чином ChatGPT вирахував, коли цей користувач йде в школу. І написав йому, є скрін цього, да, і на Reddit зараз активно розганяється ця новина і починає розганятися і в українських пабліках.
А є скріни, та?
Але в цій новині прекрасно все. Якщо цей користувач Reddit пішов в школу, це означає, що йому десь 6, 7 чи 8 років. Значить, він вже користується чатом GPT. І він вже зареєстрований в соціальних мережах.
Та.
Питання, а на що йому йти в школу? <laughs> Але це, звичайно, одне питання, але інше – це те, яким чином ChatGPT зміг вирахувати, коли цю людину привітати з тим, що він пішов в школу.
<laughs>
Незрозуміло. І поки що в нас точних підтверджень.
А що за повідомлення було?
ChatGPT запитав: "How your first week at school?" Якщо ChatGPT дійсно написав першим, і саме це повідомлення, і це все не якось не фейк, то це дуже круто. Яким чином?
Є ж вирогідність, що це фейк.
Є вірогідність, що це фейк, але подивимось, наскільки це виявиться правдою. Цей користувач Reddit запевняє, що дійсно ChatGPT написав першим, і він це зробив на основі того, що якимось чином вирахував в діалозі, що людина скоро піде в школу. І в якийсь момент написав, як твій перший тиждень у школі.
А Сем Альтман якось прокоментував це?
Ні, ніяк не прокоментував, але прокоментував сам ChatGPT. Він сказав цьому школьнику про те, що, типу, це оновлення системи, і таким чином він написав перший.
А.
Це нова фіча нової версії чату GPT.
Він виправдовується, не ти тепер.
ChatGPT вже виправдовується. Що це таке?
Да. А чому запустили ядерну бомбу? Чому? Що сталося? Це через оновлення я вирішив спробувати.
<laughs>
Чому ви винищили людство? Будь ласка, поясніть. Ну, там був апдейт, нова версія, і я вирішив, думаю, а на що вони потрібні?
Просто експеримент. Просто вирішив подивитися, як воно горить, палає, всі суетяться, бігають. Оце все.
А ти чув, що робот-гуманоїд скоро буде в розетці?
Вау!
Звісно, це невеличкий клікбейт, але судячи, як просувається ця технологічна індустрія, роботизація, гуманоїди, роботи, то мені здається, дуже скоро це стане реальністю. Давай я тобі поясню, що це за новина. Норвежська компанія 1X Technologies показала нову версію свого гуманоїда, котрий зветься Neo Beta. Коротше, цей робот взагалі зроблений для того, щоб допомагати по дому. І він дуже буде гнучкий і дуже багато всяких штук може зробити. Причому, якщо подивитись на його вигляд, я коли дивився рекламу, я думав, блін, таке враження, що чувак якийсь аніматор передягнувся і щось типу показує, тому що дуже-дуже близька до людини. Але там різниця в тому, що вони використовують іншу технологію інженерної побудови скелету. Основна фішка Neo Beta те, що у нього буде м'язова анатомія, тобто він буде дуже сильно наближений до людської плавності рухів, тому він так декілька кріпово виглядає. Ще із характеристик, його вага десь буде 30 кг, зріст 165, і він може пересуватися з швидкістю до 12 км за годину. Тобто достатньо швидко. Це не ти і я, Сергій, у понеділок.
Тобто, мало того, що він не втомлюється, він ще й підкачаний зараза буде, да? Тобто постійно красивий.
Так, але стосовно невтоми, у нього всього заряду буде вистачати на 2-4 години, майже як перший Apple Watch. Але нічого не говорили про те, що там USB буде чи Type-C, але я сподіваюся, вони не зроблять фігню як Apple.
Як Apple може. І він буде продаватись на розетці.
Ну, я думаю, в майбутньому так і буде. Ну, не думаю, що буде окремий роботизований магазин. Оцей ролик, котрий презентаційний, я коли дивився, я зрозумів, чи правильний взагалі шлях те, що роботів роблять дуже схожими на людей. Я розумію, що для нас це може більш звично, але в якомусь сенсі це може далі ускладнити процес сприйняття цього всього, тому що ти вже його якось близько сприймаєш. Не знаю. Я не можу зрозуміти, чи в цьому більше мінусів, чи плюсів, як ти вважаєш?
Може, на цей розрахунок, що, типу, роблять роботів такі, як людей, дуже наближених, і, типу, це не сприймається так негативно. Тобто, можливо, до нас до чогось готують? Я правильно розумію, що це буде перший пакунок з розетки, який не потрібно забирати, а він сам до тебе додому прийде?
Да, він прийде, протягне тобі, щоб ти зробив оплату, і тільки після цього такий, ну добре, розповідайте, що прибирати. Зараз я Сергію показую відос, щоб він сказав, як йому це робить. От прикинь, давай уявимо, ти просинаєшся зранку, і він стоїть над тобою такий.
Непогано. Ого. Ну, виглядає дуже реалістично.
Так і є.
Дуже, дуже реалістично, не знаю. Я навіть не знаю, як до цього дійсно відноситись, тому що трішки боязно. Трішки боязно.
Хочу додати, що 1X Technologies обіцяє, що вже наступному чи через рік вони почнуть масове виробництво.
Опа. Будемо масово замовляти собі таких роботів додому. А скільки коштує?
Точно не буде як новий iPhone, я думаю, це дорожче буде, але тоді ми стикнемось з таким класовим розривом, тому що у когось, що ти, є новий робот тут? Робот у тебе є новий робот? Таки ні, у мене робот-пилисмок.
Питання безпеки, оце коли ти робота такого купиш додому, ти йому скажеш: до чужих вайфаїв не під'єднуйся, тільки до свого.
<laughs>
Нікому не довіряй, не відчиняй нашу локальну сітку домашню.
А прикинь, от такого ти робота зводиш, гуманоїдного, і він приходить і бачить робот-пилисмок. Будуть ревнощі, чи він <laughs> одразу візьме такий і його викине просто?
Не знаю, я думаю, що будуть ревнощі, тому що робот-пилосмок – це нижчий соціальний рівень, да, напевно. Цей, типу, вищий соціальний рівень. А ще якийсь там ChatGPT, який просто думає, тобі каже відповіді і нічого по дому не робить, це, типу, еліта.
<laughs> Так. Я не знаю його вартість, але перед цим китайська компанія, коли представляла робота Unitree, вони зазначали, що він буде коштуватиме 16 тисяч доларів. Тому я думаю, це ціновий сегмент такий буде, знаєш, як тачка, мабуть, плюс-мінус буде коштувати. Ну, звісно, якісь там характеристики.
Непогано.
Друзі, а ми, як завжди, не забуваємо і збираємо для потреб ЗСУ, це збирає мій знайомий, 10, 15, 20 гривень. Будь-яка допомога важлива. Не забувайте, що ми знімаємо контент, а ви дивитесь завдяки хлопцям та дівчатам, котрі нас боронять. Долучайтесь, це збирає мій знайомий.
А ти чув про першого в світі мільярдера соцмереж? І це нарешті містер Сі. Наш містер Сі знову штампує рекорди. Минулого випуску ми казали про те, що містер Сі встановив рекорд Ютуба. Ну а тепер Кріштіану Роналду став першою в світі людиною з 1 мільярдом фоловерів в соцмережах. Будь ласка, аплодисменти, феєрверки, салюти і всі поздоровлення до Кріштіану Роналду.
Так, ну і треба ж користатись можливістю і сказати, що у нас поки не мільярд, а ми дуже хочемо, ми робимо україномовний контент. Тож, якщо ви любите Кріштіану Роналдо і слухаєте наш подкаст, тож вподобайка, підписка, і ми ментально відчуємо прям вашу подяку.
639 мільйонів в Інстаграмі, 117 мільйонів в X, Twitter, 170 мільйонів в Фейсбуці і 60 мільйонів у Ютубі. Таким чином.
Так, він обігнав містера Біста, так?
Ні, ну чого, містер Біст 300 з чимось мільйонів чи скільки, а у Роналду поки що 60.
Ну, а ти говориш 600.
600 це в Інстаграмі.
А, 60.
60 поки. Поки 60.
А, все.
Почекай, це буде наступного тижня.
А, так ну стоп. Так, а тобі не здається, що на Ютубі у нього все одно буде якесь плато, тому що все одно Інстаграм, аудиторія Інстаграма, мені здається, більше, котра, ну, не хоче кожен день слідкувати за своїм ідолом. А тут, типу, на ютубчики, ну, це він лише якщо контент буде класний. Ну, типу, як подкастна бесіда про бренди, наприклад.
Так, наприклад, або якісь прикольні відосики, як у містера Біста. Ну тут потрібно відео і багато якогось entertainment у.
Так.
Я не знаю, чи у Кріштіану Роналду стільки часу є для того, щоб ще і на YouTube щось робити.
Блін, знаєш, що класно? Мені здається, він може прокачати, щоб зібрати інші соціальні капітали інших футболістів на Ютубі. Тобто пересічення аудиторії. Ті, хто дивляться, наприклад, Ютуб. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо він до себе запросить Мессі, і буде якесь шоу, чи він запросить, там, я не знаю, Шевченка, чи він запросить Неймара.
Неймара.
І от якщо він буде продюсувати і просувати от такий формат шоу, звісно, всі, хто люблять Мессі там, і Шевченка, вони почнуть на нього підписуватись. Тому я думаю, це лише алгоритм.
Скоріш за все, чекаємо на колабу містера Біста і Кріштіану Роналду, щоб YouTube просто вибухнув.
<laughs> Льох, перший раз за всю історію просто серваки згоріли.
Да, і поламались лічильники, які рахують взагалі і фоловерів, і <laughs> перегляди. Що додати ще про цей видатний і неймовірний рекорд? Мільярд підписників у всіх соцмережах. Якщо б підписники Кріштіану Роналду були країною, то це була б третя країна світу за населенням після Індії та Китаю.
Я хотів би дізнатись, скільки коштує інтеграція у Роналду.
До речі, Кріштіану Роналду за минулий рік заробив 260 мільйонів доларів. 60 мільйонів заробив на своїх рекламних контрактах, соцмережах і таке інше. Але 200 мільйонів ще поки зарплатка капає в футболі.
Людина не зупиняється. Слухайте, ну я бажаю всім такої наснаги і мотивації, як у Роналду. Хоча, мені здається, там вже якийсь просто машина. Машина по руху далі.
Про Кріштіану Роналду тепер можна сказати, ну що, в 39 років людина завела YouTube і все одно досягла успіху.
Ха-ха! Та. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів.
Ну і в продовження цієї теми ми переходимо до великого оновлення чату GPT під назвою O1. Тепер нова версія чату GPT веде себе як кандидат наук.
Тобто вона логічна.
Блін,
Так.
вибач, у мене є порада до засновників OpenAI, щоб вони через ChatGPT генерували назви їх версій. Бо, блін, якась херня постійно. То 4O, то O1. Ну, можеш якось цікавіше це зробити і ідентифікувати нормально? Ну, якщо там воно буде про наукових якихось діячів, да, там Science, чи Science, да? Назвіть Science. Там. Ну, коротше, ChatGPT справляється з цією функцією. Чого вони не можуть це зробити?
Да, треба було називати ChatGPT 1, ChatGPT 2, 3, 4, плюс, Pro, Pro Max.
Ні, ну якщо да. <laughs> Ну так можна, або може по специфікації якось. То ти заходиш, міні, що, тепер O1, ну, воно непримітно, не складається з одних і тих же.
ChatGPT не зрозуміло.
Складається з одні й ті ж самі слова, да.
Ну так, тоді треба подумати. Над неймінгом треба ще попрацювати. Але що буде в новій версії чату GPT? Творці цієї моделі обіцяють, що вона буде наділена ланцюжковим мисленням. Тобто вона може розв'язувати задачі або складні якісь питання завдяки покроково. Тобто покроково писати план дій і таким чином розв'язувати якісь складні завдання.
Я теж читав цю новину і бачив, що там саме на таких складних галузях, як там біологія, фізика, хімія, математика, вони справляються краще, ніж 90% научних діячів, щось таке. Ну, там якась дика статистика. Тобто, прикинь, ми такі всі, ChatGPT забере роботу у програмістів, а тут і наукові діячі такі зараз будуть на парковці тусити.
Ну, тут є і плюси, тому що тепер з чатом GPT буде легко писати курсову роботу, або наукову, або якусь роботу.
В чому тут плюс? Ну, ти прикинь, який буде gap серед дійсно людей, котрі розуміють. Тобто, якщо ти з чатом GPT написав, мені здається, залучення близиться до нуля, тому що ти це зробив з нейронкою.
А залучення людини?
Та. Яка база знань? Ну тут лише коли буде нейролінк чи якийсь чіп, де ти будеш з ним взаємодіяти, то так. А зараз велике питання. Щось несеться і щось...
Якщо просто ти задаєш питання і він тобі допомагає, там, і ви разом якби розробляєте тему, то це може бути, мені здається, ок. А якщо ти просто кажеш, напиши за мене курсову, то, звісно, це не ок.
А, да, ти думаєш, такі кмітливі всі, що такі, давай разом напишемо. І ти вдвох пишеш. Та ні, всі будуть просто робити з ним всю роботу, мінімально залучаючи себе. Люди люблять лінь, і тут це нікуди не подінеш.
Та все буде чесно. Треба сказати, ChatGPT, давай писати разом курсову роботу. Ти диктуєш, я записую. Коротше, це велике оновлення, яке поки що не зовсім зрозуміло для всіх, але обіцяє великий прорив в науці.
Зараз таке оновлення доступно не всім, а тільки користувачам ChatGPT Plus та командних аккаунтів. І обіцяють, що воно незабаром буде доступне більш широкому загалу.
Ну так, в будь-якому випадку воно прискорить розвиток технологічної, медичної індустрії, тобто, скоріш всього, може бути якісь революційні винаходи в цих хворобах, котрі ми не можемо побороти зараз, це 100%. Якщо резюмувати і простими словами сказати, що буде робити нова версія, вона буде розмірковувати. Тобто вона зможе, ви можете поставити задачу, і вона прям проведе, як вона дійшла до висновку.
Тепер типова задача буде розкладатись дуже щільно і покроково. Наприклад, вводиш в ChatGPT «як купити хліб». І ChatGPT починає. Спочатку потрібно перетворитись на людину, піти на роботу за 15 тисяч гривень на місяць, потім піти в АТБ, взяти по знижці хліб, принести додому, а до цього зняти квартиру.
Ні, і він такий, 15 тисяч гривень зарплатня, такий, так, стоп, ні, ця задача не може бути виконана.
<laughs>
І все, і зачинив сам вікно. І написав тому чуваку знов. Як там школа? А тичув, що моделі OnlyFans заробили більше, ніж всі гравці НБА?
Оце так-так. Тобто розваги перемогли розваги.
Закриваю подкаст, змінюємо роботу. І ми підемо не в НБА, як ти розумієш.
Абсолютно.
Є статистика, де показано, що гравці НБА всі заробили за рік 4,9 мільярда доларів, а OnlyFans, ну, звісно, там більше аккаунтів, ніж гравців в НБА. Так от, OnlyFans люди загально заробили 6,6 мільярдів доларів. Більше навіть, чим 2 мільярда різниця. Непогано, непогано, що у нас є доказ того, що людям все ж таки такий спорт, як секс, більш цікавий, ніж спорт з кулею.
Ну, що сказати, і там права на відеотрансляцію, і там права на відеотрансляцію. Але OnlyFans круче.
Ну так, там є ж ці три речі, котрі завжди будуть цікаві. Що це секс, це зброя і це наркотики. Спорт десь там <laughs> далі чуть-чуть. Взагалі, типу, якщо дивитись на OnlyFans як феномен, як ти вважаєш, в подальшому, які будуть революції в секс-індустрії? Ну, особливо, якщо тримати на увазі, що робототехніка там вже дуже сильно зростає, і, коротше, скоро ти ж можеш бути з зовнішніми даними якимось одними, а все через редактор, да, там фабрикувати, так скажемо, і бути іншою людиною взагалі.
До речі, хотів зазначити, що OnlyFans – це не тільки секс-індустрія, а це платформа для крієйторів, щоб їх ти не сильно ображав. Там крієйтори. Люди творять.
Я взагалі не ображаю, вважаю, що дуже класний сервіс. Дуже цікаво, який з цих відсоток належить українським користувачам. Причому нагадую, що в Україні заборонена розробка та розповсюдження порнографії.
А ще цікавіше дізнатись, який відсоток донатів щорічних в нас йде від моделей OnlyFans, які на цій платформі заробляють гроші і потім донатять це Збройним силам України. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Підтримуйте україномовний контент, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на наш канал. А до речі, для чого треба підписатись на наш канал, Артем?
Щоб завжди на питання «тичув» відповідати так.
До зустрічі! Па-па!
До зустрічі. Па-па.